Привіт шанувальникам білосині! Сьогодні ми розповідаємо про тренера збірної до дев'ятнадцяти років Ігоря Костюка, який чекав чуток про те, що його вже сватали тренувати першу команду клубу. За словами Костюка, київське «Динамо» робить ставку на власних вихованців, і він це дуже втішає, оскільки добре знає потенціал і психологію молодіжних гравців. Тренер заявив, що готовий до виклику і навіть отримав ліцензію ЮЄФА Pro вищої тренерської категорії. Костюк зацікавлений розвивати гравців під власним контролем і не тільки працювати з ними протягом кількох років, а й здобувати титули та успішно виступати в Єврокубках, навіть за нинішньої економічної та політичної ситуації, яка перешкоджає найму іноземців. Костюк вважає, що з гравцями, сформованими на базі київського «Динамо», можна досягти успіху як в Україні, так і в Європі. Для цього потрібно очко підсилювати команду, а ти, фанат, що думаєш про ставку клубу на гравців основи? Залиште свій коментар і не забудьте поставити лайк і поділитися цим відео. А тепер питання дня: чи вірите ви, що київське «Динамо» зможе вигравати титули зі сформованими в основі гравцями? Залишайте свою думку в коментарях.